Далі аксесуари, і почати я хочу з взуття. В мене українського взуття наразі тільки одна пара, але я придивляюсь до, і, і до кросівок, і до там різних ем, балеток Мері Джейн, і до сандалів, сандалів, і до сандалів. Тому, справді, я дуже зацікавлена. У нас дуже-дуже багато різних прикольних брендів, які роблять шкіряне взуття, там за, не знаю, за дві тисячі гривень можна взяти кросівки. Знову таки ринок, він такий широкий, стільки опцій, дуже круто. Але що в мене? В мене чоботи від українського бренду hvoya. Український бренд hvoya, знову таки, я вважаю, що це прям ікона-ікона. Я за ними спостерігала ще до початку повномасштабного вторгнення. Мені дуже подобається їхнє взуття, мені подобаються їхні сумки. Справді дуже хочу їхню сумку, але це вже знову таки такий middle-middle сегмент. Тому, да, це треба прям наважитись. Ну, особисто мені треба наважитись на таку покупку, на таку покупку. Це не просто так, що ось цей місяць я хочу це, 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 це замовила. Ні, це прям вкладення. Але ці прекрасні чоботи я знайшла на шафі. І я їх купила щось, здається, півтори тисячі гривень. Це, ну, прекрасна ціна для цих чобіт. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують, мені здається, щось типу тисячі чотири, можливо, навіть п'ять, ну, ну, щось приблизно таке. А я купила за півтори, абсолютно нові. Ох, вони прекрасні, це дуже гарно. Ну, такі теж чоботи, знову таки, у багатьох брендів, в тому числі і люксових, щось подібне було. А, мені здається, що це прям база-база, оцей от матеріал, не знаю, такий тканинний <laughs> матеріал. Вони прям дуже стильні, дуже елегантні. Цей от мікропідборчик дуже зручний. Це прекрасно, мені подобається особливо це носити під джинси, під якісь штани, брюки. Але, думаю, під сукні теж було б гарно. Ну, ну прям, я вважаю, що це, да, одна з найкращих моїх таких покупок в плані, в плані саме а, бюджету, тому що це, ну, супер, супер пропозиція була. Далі, цим, цим <laughs> я нікого вже, напевно, не здивую. Всі це знають, всі це носять, і, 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 і якщо чесно, мене це, ну, ані трохи не, як, не напрягає, що я бачу їх по місту. Мені здається, коротше, мені здається, це прикольно, це вже такий, знаєте, як, це як, знаєте, класика української моди, як а, вдягнути якісь New Balance. Да, New Balance теж носить півміста, але, ну, це база базова, оце вже теж база базова. Єдине, що Єдине, що це теж було куплено ще в двадцять першому році, ще до початку повномасштабного вторгнення. Це була лімітована якась колекція, такий колір, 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 як він називається, малиновий от. Тобто вона і не рожева, і не червона, це щось між. І тому мені дуже подобається, що її можна комбінувати і з червоним, і вона буде як своя, і з рожевим вона буде як своя. Це супер прекрасно. Коштувала вона ще тоді три двісті. От як зараз пам'ятаю, мені теж мій хлопець подарував на день народження. Зараз, зараз вже таких цін нема. По-перше, і курс зараз інший, звісно. По-друге, і бренд він трішки, як, як це називається, не те, що ребрендинг відбувся, але вони підвищили ціни. Здається, вони також казали, що покращили і якість. Ну, не знаю. От в мене є ще сумка старого зразку, і вона мене влаштовує на сто відсотків. І я ще думала, обирала між чорною і оцією, тому що чорна – це типу база, а це ні. Але насправді це моя база. От, бачите, що тут? Тут ветеринарний паспорт кота. Ми йому оновлювали вакцинацію на днях. Тут якісь гроші валяються, тут пластир, тут все. Тому що я її ношу кожного дня. Це моя база, і якраз таки вона ідеально вписується в мій такий достатньо стриманий, спокійний гардероб. Оце, ну, моя любов, моя любов. Я дуже рада, що вона в мене саме в цьому кольорі. Далі ще одна сумка. А, знову таки, вони, здається, минулого року, можливо, раніше, не знаю, стали дуже популярними, такі типу сумки авоськи, коли це авоська, а всередині мішечок. Це моя така ідеальна сумка, скажімо так, на літо. Я взагалі люблю маленькі сумки. Ось це для мене достатній об'єм, тому що м- я працюю з дому, я більшу частину часу перебуваю вдома, і на вулицю я виходжу переважно або гуляти, або по якимось справам. Мені, коротше, мені, в принципі, фізично нічого там носити. От все, що мені треба, це навушники, сонячні окуляри, можливо, там ключі, можливо, якась резинка. Це фактично все, що мені треба. Тому ось цього мені достатньо. І що прикольного в цій саме сумці, це те, що я її купила в Ізмаїлі, в своєму, скажімо так, рідному місті. Ну, я взагалі з села, але це місто, де теж я проводила багато часу, також я там п'ять років жила. І це сумка ізмаїльського бренду, я теж вже не пам'ятаю назву, десь тут вставлю, сподіваюся, що знайду. От, і я її купила на якомусь типу вуличному ярмарку, і я її побачила, і спочатку я не планувала її купити, а потім я Пройшла щось типу сто метрів і повернулась. Щось приблизно таке це було, тому що да. Тому що я не могла перестати про неї думати. Я дуже, дуже, коротше, нею задоволена. Вона прикольна, вона мила. І далі я хочу перейти до прикрас. І почати я хочу з того, що на мені, з того, що на моїх вухах, це мої, напевно, улюблені сережки. Це сережки, як пояснити? Коли я була у Львові, ми зайшли в галерею, зараз скажу, як вона називається, в крамницю галереї «Зелена канапа». Це галерея, де виставляються, виставляються, правильно так сказати, українські митці. І е, при цій галереї є крамничка, де також продаються різні продукти українських митців. Там є і картини, там, там є все, що завгодно, і якісь вироби з кераміки, і також там є трішки прикрас. І ці прикраси знову-таки роблять наші українські майстри. І переважно вони роблять як репліки традиційних українських прикрас. От про ці сережки також було сказано, написано, що це репліка якихось українських традиційних прикрас е, святкових. Це дуже прикольно, це дуже символічно. І вони зроблені зі срібла, і це природні перли. Дуже-дуже прикольно. Вони дуже гарні, вони просто роблять будь-який мій образ, і я їх обожнюю. І коштували вони, здається, щось біля двох тисяч, можливо, дві з чимось, я вже не пам'ятаю. Але зараз вони знову виставили такі самі, і вони вже коштують тисячу дев'ятсот. І я вважаю, що це прекрасна ціна за ці дивовижні сережки. Далі ще одні сережки, вони досить такі вже нестандартні для мене, тому що це, я би сказала, що це повністю мій стиль. Я ані секунди не вагалась між тим, щоб купити їх чи ні. А ось ці вже, це був подарунок від мого хлопця. Я не знаю, де він їх знайшов, ну десь в інстаграмі, але як, яким чином, не знаю. І спочатку, коли я, я їх отримала, я здивувалась, тому що ну, вони зроблені з, вони зроблені з дерева. І це наче, ну, це наче не моє, це наче не я. І мені подобається дуже їхній, ем, як сказати, фасон, можна сказати, фасон сережок, модель. Мені все подобається, але мене саме смущало, що це зроблено з дерева. Наче дерево – це якось не мій стиль, от такий от крафт, щось не моє. Але я їх вперше вдягнула і зрозуміла, що це така ідеальна база. Вони дуже гарно вписались в мій, в мій гардероб. Гардероб прикрас. На кожний день під якийсь світшот, під светр, просто вийти, я не знаю, на водіння, ще кудись вийти. Це прям ідеальний варіант. І зараз вони вже так стали моїми такими улюбленчиками. Улюбленчиками. <laughs> Мене це дивує, але в мене реально от кожний день, коли треба швидко вибігти, тягнеться до них рука.
Далі з прикрас в мене бренд, здається, називається rotersand, і це один з моїх улюблених брендів прикрас. Вони використовують і срібло, вони використовують природні, а не штучні перли і все таке. І перше, що я хочу від них показати, це набір кілець. Це такі от кільця на резиночці. Набір, який я зазвичай так і ношу. Я ношу все разом. Це дуже гарно, я вважаю. Ну, прям в мене не зроблені нігті, вибачте, будь ласка, тому що я лінива і я ненавиджу саме процес манікюру, я ненавиджу там сидіти, я записую зазвичай вже в останній момент, коли воно вже жахливо виглядає. Тому вибачте, будь ласка, але, але саме кільця, мені здається, що вони виглядають дуже гарно. І ще в мене від них є кулон, підвіска, не знаю, як точно це називається. Я його носила буквально кожен день, десь рік, не знімала. Це моя база, я десь тут вставлю фотку, як він виглядає, як він виглядав саме на мені. Але нещодавно він в мене порвався, і тому я вже домовилась з брендом, їм можна просто його вислати новою поштою, і вони там за символічну суму все мені відремонтують і відправлять назад. Далі, що я хочу показати, це резинки. Я знайшла цей бренд на шафі. Вони є і на шафі, вони є і в інстаграмі, називається Ательє сто шість. Ось так от. В них є різні набори резинок, в них є різні розміри, в них є різні кольори. Це не шовк, це звичайний атлас, але я, якщо чесно, для волосся не бачу принципової різниці. Вибачте, <laughs> в мене волосся, воно не настільки шляхетне, щоб а, розрізняти шовк від атласу. Я замовила собі отакі от в базовому розмірі невеличкому. Мені здається, в мене ще одного кольору була, чи ні, я не впевнена. Ось такі от базові гарні резиночки. І ціни от справді дуже демократичні, абсолютно адекватні. Десь в більш таких модних інстаграм-магазинах це буде коштувати набагато дорожче. А тут, ну, я так думаю, жіночка сама їх шиє і продає. Такий от невеличкий маленький бізнес. І далі, далі, це оця от краса, просто подивіться. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, <laughs> чи ви бачили, чи ви чули, але минулого, здається, літа чи весною були дуже популярні отакі от резинки від українського бренду, і вони щось коштували, типу, одна резинка чи то дві тисячі, чи то три тисячі, ну прям дуже дорого. Вони були з натурального шовку, але все одно це був прям супер оверпрайс, і в них ще були такі дивні назви кольорів, саме колір спілої вишні, На півдні Італії. Ну, якось, якось так вони називались. Ну, але вони справді дуже гарно виглядали, і я знайшла ось ці. І я вважаю, що вони, ну, теж дуже-дуже достойні. І, звісно, що, ну, я не пам'ятаю, скільки точно вони коштували, але це не тисячі, можливо, двісті гривень, сто п'ятдесят, ну, <laughs> щось, щось таке. І я вже чекаю, поки в мене трошки ще більше відросте волосся, щоб їх носити. Це дуже-дуже гарно. Я не знаю, яку, яку, яку мені приміряти. Візьму червону і це все, і просто, просто зараз покажу. Я не знаю, наскільки це все зараз гарно і адекватно виглядає в кадрі, тому що я, я не бачу себе, але, як на мене, це прям дуже-дуже-дуже прикольно. І справді ціни прям дуже адекватні, дуже бюджетні, тому я раджу придивитись до цього бренду. Там є багато різного цікавого. І останнє, про що я хочу сказати, це бренд парфумів. Це так несподівано, тому що парфуми – це не одяг, це не аксесуари, але мені просто хочеться тут, це тут залишити. Це бренд Datura Parfums, одеський бренд, знову таки. Я люблю все локальне. От, от, от коли воно ще не просто українське, а ще й е, мого регіону, це вдвічі приємніше. А, в мене є цілі три <laughs> позиції від цього бренду, і я про цей бренд можу сказати, що саме він, напевно, мене зацікавив в парфумерії в цілому, тому що до цього я була таким простим споживачем. От, ну, я купляла якийсь там звичайний, типу, як люкс чи мас-маркет, як то кажуть, не знаю, типу там Chanel Toto, Dior <laughs> Toto. І якось я взагалі не розбиралась, які там є групи ароматів, які там є компоненти. А, якось мені було байдуже, ну, типу, приємно пахне і приємно. А тут ще до війни, я не пам'ятаю, який це був рік, мені здається, що взагалі двадцятий, ще двадцятий це був рік. І в Одесі проходить ярмарок «Гешефт» в Зеленому театрі. На жаль, Зелений театр зараз поки що не працює. І, ну, це такий, як в Києві Кураж Базар, коли збираються українські якісь виробники, крафтові, і українські, і локальні, в тому числі, і презентують, і продають свою продукцію. І саме там я з ними познайомилась, вони мене дуже зацікавили. Я ось цей от аромат, я його там <laughs> понюхала, Veil, і я хотіла його придбати, але мені сказали, що ні, так не можна одразу купляти. Спочатку походи, там десь скільки-то там годин, походи, подумай. От, а я прям, ну я одразу з першого, з першої там секунди, хвилини зрозуміла, що це моє.
І от пройшло чотири роки з того дня, і це все ще моє-моє. Це просто мій аромат. Суть в тому, що потім уже через пару годин ми вже, коротше, пішли. І я вже туди не повернулась. І вже потім, десь через півроку, я його собі замовила, собі на день народження, тому що я не могла про нього забути. Ось так от. І тут починається найцікавіше. По-перше, на жаль, цей аромат зняли з виробництва. І я знала про те, що його знімають з виробництва, і хотіла замовити аромат в більшому об'ємі, саме тридцять мілілітрів. Але щось я постійно така, е, е, мені шкода грошей. І вони закінчились. Остання партія закінчилась. І ось я його використовую на свята. На свята, на якісь спеціальні особливі дні. М-м, більше він в моєму житті, на жаль, не повториться. І далі, що найцікавіше, це те, що бренд, він спочатку планував взагалі закриватись, але нещодавно власник написав, що вони повернуться, що вони щось там все оновлюють, що все буде по-іншому, все буде по-новому, але вони обіцяють повернутися. Я дуже на це сподіваюся, тому що, ну, цей бренд справді дуже цікавий для мене. І у мене є ось декілька ароматів, вони всі супер різні. Цей жасминово-деревинний. Я обожнюю жасмин в ароматі, обожнюю деревні ноти. Тут це щось таке ванільно, ванільно-алкогольне, навіть так я би сказала. Це такий дуже теплий, зігріваючий, солодкий аромат, я його використовую, ну, переважно взимку. І це, і цей аромат, він кокосово, наче абрикосовий, але мені він особисто пахне як станція метро «Золоті ворота». Коли я це сказала іншим людям, ніхто мене не зрозумів чомусь, ніхто не зрозумів, про що я. Але мені він пахне як метро «Золоті ворота». Мені дуже подобається, як пахне станція метро «Золоті ворота». Тому так, я дуже сильно сподіваюся, що вони повернуться, що вони, що вони будуть функціонувати, що вони будуть радувати нас своїми ароматами. О, просто, не знаю, запам'ятайте, <laughs> можливо, це ім'я. Здається, це все, здається, це все, що я хотіла показати, все, що я маю, все, що я а, вибрала для цього відео. Сподіваюсь, це було цікаво, сподіваюсь, це було корисно, сподіваюсь, це вас там, не знаю, на щось надихнуло, сподіваюсь, ви почули якісь нові, можливо, назви, імена. Дякую всім за перегляд і ще раз, напевно, зауважу на тому, що м- в нас прекрасна країна, в нас дуже велика країна, в нас багато прикольних, цікавих людей, які роблять дуже прикольні і цікаві продукти. В нас можна знайти все, що завгодно, на будь-який бюджет. Тому я раджу всім нам продовжувати досліджувати український ринок, продовжувати щось купляти, замовляти, шукати, цікавитись, підтримувати вітчизняного виробника. І якщо є можливість між своїм та чужим, все-таки обирати своє. Ось так. Дякую ще раз за перегляд.